Ти нічого не путаєш? Оцей гель сто сімдесят, сто сімдесят сім гривень.
Так.
Тут п'ять і п'ять літрів.
п'ять і п'ять літрів. Безфосфатний п'ять і п'ять.
За сто сімдесят сім гривень і на нього ще й акція діє.
Так. Так. шість берете, сьомий подарок.
Показую на листопад місяць. У нас акція на гель для прання. Об'єм його п'ять і п'ять літрів. Звертайте увагу, п'ять і п'ять літрів. Це дуже важливо. Друге, він безфосфатний, це два. І третє, на нього акція шість плюс один. шість берете, сьомий в подарунок. Це шістнадцять відсотків знижки, раз. І друге, такої акції у нас більше не буде. Кількість її обмежена. Користуйтесь. Ти нічого не путаєш? Оцей гель сто сімдесят, сто сімдесят сім гривень.
Так.
Тут п'ять і п'ять літрів.
п'ять і п'ять літрів. Безфосфатний п'ять і п'ять.
За сто сімдесят сім гривень і на нього ще й акція діє.
Так. Так. шість берете, сьомий подарок.
Показую на листопад місяць. У нас акція на гель для прання. Об'єм його п'ять і п'ять літрів. Звертайте увагу, п'ять і п'ять літрів. Це дуже важливо. Друге, він безфосфатний, це два. І третє, на нього акція шість плюс один. шість берете, сьомий в подарунок. Це шістнадцять відсотків знижки, раз. І друге, такої акції у нас більше не буде. Кількість її обмежена. Користуйтесь.